восьме грудня дві тисячі двадцять четвертого року стало датою ганебного краху двадцятичотирьохрічного правління сирійського диктатора Башара аль-Асада. Ще навесні дві тисячі одинадцятого року проти його режиму спалахнуло масштабне народне повстання, яке невдовзі переросло в руйнівну громадянську війну. Тоді Асад, спираючись на потужну підтримку Росії та Ірану, зміг втримати свою владу та жорстоко придушити опір повстанців. Але роки війни робили Сирію виснаженою, а його режим залежним від іноземних союзників. Восени дві тисячі двадцять четвертого року ситуація вийшла з-під контролю. Повстанські сили почали стрімкий наступ і розбили армію диктатора, навіть змусивши тікати російських солдат. У сьогоднішньому відео ми розповімо, як визвольні сили Сирії змогли здолати війська Асада та покласти край його диктатурі, чому взагалі в Сирії почалась громадянська війна і яку роль в цій ситуації мають іноземні держави. Башар аль-Асад став президентом Сирії ще у далекому двохтисячному році, успадкувавши цю посаду від свого батька. Він пообіцяв сирійцям покращення їхнього життя, а головне – побороти епоху бідності. Однак насправді він почав вести диктаторське правління, а життя в Сирії знову перетворилося на справжнє пекло. Не кращою була і зовнішня політика Асада, адже через підтримку ісламського тероризму Сирія стала ворогом всього західного світу. Громадянські права сирійців не підтримувались, а будь-які опоненти Асада ув'язнювалися або знищувались. Таке життя в державі поступово викликало все більше обурення серед всього населення. Для вибуху громадянського конфлікту необхідним був лише невеликий поштовх, який і трапився навесні дві тисячі одинадцятого року. Тоді по всьому Близькому Сході прокотилася серія громадських повстань проти урядів, відома як «Арабська весна». Причиною цих заворушень, ймовірно, стала світова посуха, що спричинила масові втрати врожаїв і поставила арабські країни у важке становище. Але під загрозою голоду населення почало вимагати політичних та соціальних реформ, а також відставки авторитарних правителів. Така ситуація виникла і в Сирії, де сотні тисяч людей домагалися від Асада демократичних перетворень та соціальних реформ. Однак сирійський президент не пішов на примирення із власним народом та вирішив придушити протести завдяки сили армії. Цей вчинок призвів до серйозного погіршення ситуації і поставив державу перед загрозою початку громадянської війни. Як наслідок, у відповідь на насилля з боку сирійських військ почалося формування збройних сил опозиції проти Асада та його уряду. Відчуваючи унікальний шанс позбутися режиму, частина армійської верхівки та солдатів перейшла на бік суспільства. Як результат, було створено вільну сирійську армію. Її завданням став захист сирійського народу перед Асадом та повалення авторитарної влади.
Свій шанс на кращу долю вирішили використати і сирійські національні меншини, з яких найбільш впливовими були курди. Вони створили власні збройні формування, що отримали назву «Загонів народної самооборони». Вже невдовзі курди об'єднали свої сили з вільною сирійською армією та виступили проти влади у Дамаску єдиним фронтом. Однак, окрім них, сприятливою ситуацією у Сирії вирішили скористатися радикальні ісламські угрупування. Серед них найбільш могутніми були Ісламська держава, а також формування Джебхат ан-Нусра, яке є підрозділом терористичної Аль-Каїди. Але тоді, як сирійці прагнули демократичного устрою, ісламісти намагалися побудувати у Сирії новий режим, створений на основі норм шаріату. Тобто Аль-Каїда прагнула досягти домінування своєї радикальної ідеології через насильство та терор, а їхня держава повинна була боротися проти усіх ворогів ісламу. Друзі, базована історія продовжує набір на власний курс підготовки до ен ем те з історії. Пройшовши його за кілька місяців, ви із легкістю зможете скласти ен ем те на сто дев'яносто і вище. Ми створили двадцять унікальних відеолекцій, зібравши всю найважливішу інформацію та показавши всі події на нашій анімованій карті. Окрім цього, ми надішлемо вам короткі конспекти, презентації та шпаргалки дат. А для якісної підготовки до ен ем те вас супроводжуватиме наша менторка, із якою ви навчатиметесь на щотижневих уроках. До речі, якщо приєднаєтесь зараз, то встигнете отримати знижку, яка діє до десятого січня. Цей курс підходить для школярів різного віку та тих, хто цікавиться якісним вивченням історії. Для запису і детальнішої інформації переходьте в наш Instagram, посилання в описі під відео. Поширення впливу радикальних ісламістів у регіоні викликало серйозне занепокоєння у світової спільноти держав. Ситуація ще більше загострилася у дві тисячі тринадцятому році. Тоді на боці Асада у війну з опозицією втрутилося угрупування Хезбола, яке мало тісні відносини з Іраном. Останній фактично став одним із найближчих союзників Башара Асада і від початку почав надавати йому всебічну підтримку. Іран відправив воювати на боці диктатора частини свого елітного корпусу вартових ісламської революції, який відігравав ключову роль у протистоянні з повстанцями. Тегеран бажав поширити свій вплив у регіоні і тим самим забезпечити собі перевагу у конфронтації із Заходом. Це, у свою чергу, створювало загрози для союзників С Ш А, серед яких насамперед був Ізраїль. Зважаючи на значне поширення влади радикальних ісламістів, а також дій Ірану, восени дві тисячі чотирнадцятого року американці вирішують втрутитися у сирійські справи. Вашингтон організував коаліцію своїх держав-союзників по НАТО і почав рішучу боротьбу із міжнародним тероризмом у Сирії. Американські і союзні їм війська мали на меті знищити найбільш могутнє терористичне угрупування, а саме Ісламську державу.
Водночас з цим вони бажали позбутися Асада, якого вважали військовим злочинцем. Саме тому західні країни почали надавати активну фінансову та збройну допомогу сирійським повстанцям, а також навчати їх воювати. Але справі союзників вирішив грубо перешкодити ще один кривавий диктатор, а саме президент Росії Володимир Путін. Він мав дружні відносини із Башаром Асадом, а Сирія для росіян була стратегічним союзником ще з часів ес ер ес ер. Тож природньо, що Дамаск запросив у Москви військову та фінансову допомогу, на що Путін радо погодився. Вже восени дві тисячі п'ятнадцятого року до Сирії прибули частини російської авіації та сухопутної армії, які практично одразу розгорнули тотальну війну з рухом опору. Варто відзначити, що росіяни брехливо обґрунтовували свої дії у Сирії нібито лише боротьбою з ісламськими бойовиками. Насправді ж, їхньою метою було захистити Асада за будь-яку ціну, оскільки він був ключем для російського панування у цьому регіоні. Путін бажав контролювати через Сирію не лише Близький Схід, але й африканський континент, де росіяни переслідували широкі економічні інтереси. Не менш важливою причиною приходу росіян були і нафтові родовища, контроль над якими давав Москві додатковий важіль світового панування. Тому Путін не збирався кидати Асада і в цьому прагненні приніс сирійському народу колосальні страждання. Російська авіація та флот завдавали масованих ударів по мирних сирійських містах, фактично стираючи їх у цілковиті руїни. Більше того, за підтримки росіян Асад застосовував проти своїх супротивників хімічну зброю, яка призвела до моторошних жертв серед цивільних. Найбільш постраждалим містом від дій росіян та Асада було Алеппо, адже це місто тривалий час було осередком повстанців. Упродовж наступних років ситуація в Сирії продовжувала стрімко змінюватися, а згодом в дане протистояння втрутилася Туреччина. Анкара бажала забезпечити свої південні кордони від присутності курдів, з якими вела війну вже десятки років. Останні відстоювали своє право на незалежну державу в межах Туреччини, але турки не мали наміру їм цього дозволяти, оскільки не вважали їх за окремий народ. Водночас сирійські курди були солідарні зі своїми братами в Туреччині, і це також обурювало Анкару. Як наслідок, турецькі війська провели кілька операцій на прикордонні і за їх результатами взяли під контроль провінцію Ідліб. Більше того, на турецькій території були сформовані загони союзних їм сирійських сил, які отримували назву так званої Сирійської національної армії. Саме на ці підрозділи було покладено завдання утримувати захоплені території і захищати турецькі інтереси у Сирії. Таким чином, Сирія опинилася роздертою між кількома світовими державами та угрупуваннями, які ними підтримувались. Однак, незважаючи на таку складність становища, на початку дві тисячі двадцятих років ситуація загалом стабілізувалась і вилилася у підписання перемир'я між сторонами конфлікту.
Угрупування «Ісламська держава» було практично знищене ударами американців, але значна частина території все ще залишалася під контролем Асада, росіян та іранців, тоді як прикордоння міцно утвердилося за опозицією. Серед останньої невдовзі почало виділятися формування Хаят Тахрір Аш-Шам, яке спершу було частиною терористичного угрупування Аль-Каїда. Але у дві тисячі сімнадцятому році воно порвало відносини з тероризмом і поставило за мету побудову у Сирії демократичної держави без Асада. У цій меті членів формування підтримувала Туреччина, яка також бажала мати дружню до себе владу в Дамаску. І саме це формування, лідером якого є колишній ісламіст Абу Мухаммад аль джулані, взяло на себе першість у довгоочікуваному визволенні Сирії. А тим часом Башар Асад і його російсько-іранські союзники почувалися спокійно, вважаючи, що їхньому пануванню вже нічого не загрожує. Довгі роки вони використовували свою технічну перевагу і успішно зберігали владу. Але вони і уявити не могли, що скоро будуть абсолютно безпорадні перед масштабним наступом повстанських військ. Станом на осінь дві тисячі двадцять четвертого року Сирія залишалася поділеною на підконтрольні різним силам частини. Північний схід країни утримували так звані сирійські демократичні сили. Їхню основу становили курдські загони за підтримки США. Водночас на північному заході панували повстанські формування, підтримувані Туреччиною, а саме Сирійська національна армія та сили Абу Мухаммада аль джулані. Решта територій залишалася під контролем Асада та його союзників, але вони вже не були настільки сильними, як раніше. Коли у дві тисячі двадцять другому році Росія розпочала вторгнення в Україну, вона була змушена концентрувати свою основну увагу та зброю саме тут. В свою чергу Іран був виснажений протистоянням з Ізраїлем, адже той наніс катастрофічних втрат його терористичній мережі у регіоні. Таким чином, опора режиму Асада лише здавалася міцною, а насправді за нього не готові були битися навіть його ж солдати. Урядова армія вже не мала бойового духу через затяжний і невирішений конфлікт, а також не була достатньо підготовленою. Окрім цього, левова її частина складалася з призовників, яких офіцери часто піддавали насильству абсолютно без причини. Не менш серйозною проблемою була і надмірна корумпованість командування, але незважаючи на це, Асад прагнув придушити непокірну опозицію, відмовившись від будь-яких мирних угод зі своїми опонентами. Однак, як виявилося, він припустився фатальної помилки, яка призвела до жахливих наслідків для його режиму. двадцять сьомого листопада урядові війська раптово завдали ударів по силах опозиції на заході провінції Алеппо. Це означало порушення тривалого перемир'я та початок нової війни.
У відповідь повстанці, користуючись підтримкою Туреччини, розпочали несподіваний наступ на позиції армії Асада. Попереду йшли підрозділи під командуванням Аль-Джулані, які за лічені години змогли оволодіти десятками містечок та сіл у провінції. Це неабияк налякало Дамаск, який негайно запросив допомоги у Кремля для зупинки повстанського просування. Як наслідок, російська авіація почала наносити масовані удари по містах, зайнятим опозицією. Але рішучість останньої була непереборна, і наступного дня бойові дії перекинулися також і на провінцію Ідліб. Там повстанці розгорнули не менш відчайдушний наступ і одним ударом зайняли важливе місто Серакіб, після чого вийшли до головного автомобільного шляху в районі. Його швидке перерізання фактично поставило сирійську армію під загрозу потрапляння в оточення. Асад і росіяни почали стрімко втрачати контроль над ситуацією, але тим не менш намагалися втримати своє становище. Вірні режиму солдати хоч і чинили опір, але він був надто слабкий для того, щоб переламати озброєну та навчену армію ідейних борців за свободу. Вже вранці двадцять дев'ятого листопада сили Аль-Джулані та його союзників підійшли до околиць Алеппо, яке мало велике символічне значення для Асада і росіян. Останні зайняли його ще у дві тисячі шістнадцятому році і охрестили так званою «великою перемогою російської зброї». Але тепер вони вже серйозно ризикували втратити її, не маючи змоги жодним чином вплинути на процес свого краху. Сирійська армія практично не чинила опору повстанцям, оскільки була шокована стрімкістю їхнього наступу та розгромом її передових частин. Великим ударом для солдатів режиму стала і втрата сусіднього військового аеродрому Кувейріс, де повсталі захопили велику кількість військової техніки. До другої половини дня під контролем союзницьких військ Аль-Джулані опинилася вже половина Алеппо, а бої перекинулися на центральну частину міста. Фактично єдиним серйозним ворогом для повстанців виявилися росіяни, які бомбардували Алеппо, не рахуючись із цивільними жертвами. Звісно, що це лише збільшувало прагнення вільних сирійців завершити розпочате своєю цілковитою перемогою. тридцятого листопада до міста підійшли і курдські частини. Вони зайняли місцевий аеропорт, що фактично означало падіння всієї системи оборони. Як наслідок, вже другого грудня Алеппо було повністю очищене від ворожих сил, і це стало великим тріумфом для руху опору. Але водночас це був лише початок їхніх успіхів та ганебного падіння диктатури Асада у Дамаску. Друзі, підписуйтесь на наш Patreon, адже таким чином ви розблокуєте доступ до випуску про всю Першу світову війну. Окрім цього, ви зможете переглянути ще інші ексклюзивні випуски. Дані теми ви бачите зараз на екрані. А окрім цього, ми хочемо зробити особливу подяку ось цим людям. Кожен внесок дуже допомагає нашому каналу існувати та робити ще більше контенту. Щиро вам дякуємо.
Після втрати Алеппо сирійська армія відступила у напрямку ключового міста Хама, де на його околицях намагалися організувати ефективний спротив повстанцям. А тим часом росіяни продовжували свої марні спроби переламати хід війни, увівши в бій навіть свої сухопутні частини. Однак і вони не відзначилися високим моральним духом, тож не змогли досягнути жодних успіхів. Сирійська опозиція просувалася досить стрімко. Паралельно з армією Аль-Джулані наступ вели і курдські формування, що призводило до взаємних збройних зіткнень. Це відбувалося насамперед через ворожість Туреччини до курдів, яку сповідували і підконтрольні їй сили. Окрім цього, всі опозиційні формування бажали перейняти лаври визволителів Сирії на себе, першими звільняючи населені пункти від ворога. Але така ситуація загалом не вплинула на наступальний потенціал, і Асад опинився у надзвичайно важкому становищі. Вже першого грудня перші сили повстанців опинилися на вулицях Хами, але урядова армія за підтримки російської авіації змогла вибити їх. Головною силою режиму тут була двадцять п'ята дивізія спецпризначення, а також загони розвідників, які не були навчені воювати як піхота. Тому природньо, що організувати яку-небудь дієву оборону не вдалося, а другий прорив був неминучий. Паралельно з цим серйозні бої розгорнулися у самій провінції, де опозиція, застосовуючи новітнє озброєння і безпілотники, успішно тіснила армію Асада. Більше того, визвольні формування почали перерізати шляхи можливого відступу для урядових військ, просуваючись на незахищених флангах. Як результат, сирійське командування невдовзі фактично залишилося без можливостей втримати свої позиції. п'ятого грудня вільні сирійці вдруге прорвалися на вулиці Хами, але цього разу ворог відмовився від спротиву. Режим фактично не захищав місто, оскільки побоювався втратити свої нечисленні ледь боєздатні підрозділи. Таким чином, повстанці вдруге святкували тріумф, який зміг ще більше наблизити їхню мрію про здобуття свободи. Але на той момент режим ще тримався, тож повстанці продовжили свій похід далі на південь. Наступною ціллю їхньої кампанії став великий і стратегічний пункт Хомс, який фактично був останньою перепоною на шляху до Дамаска. Спостерігаючи поступове погіршення ситуації, Москва почала судомно евакуювати свої війська із Сирії, практично кидаючи свого союзника на призволяще. Так, зокрема, розпочався вивід російських бойових кораблів з порту Тартус, де у них була база ще з радянських часів. Зважаючи на це, моральний дух сирійської армії падав ще більше, і вони відступали вже на першому зіткненні із опонентами. Ними без бою були залишені населені пункти на околицях Хомса, у які згодом увійшли повстанці під радісні зустрічі мешканців. Для того, щоб зупинити наступ сил Аль-Джулані, росіяни навіть пошкодили міст, який з'єднував Хаму і Хомс, але і такі заходи виявилися марними.
Вже шостого грудня повстанці підійшли до Хомса, що викликало справжню паніку в урядових сил. Розуміючи, що місцеве населення цілком підтримує визволителів, сирійська армія вже ввечері наступного дня покинула місто без жодного опору. Вранці восьмого грудня Хомс повністю перейшов під контроль загонів Аль-Джулані і Сирійської національної армії. Ця подія як ніколи наблизила ганебний кінець довготривалого падіння Асада, який вже готувався до порятунку свого життя завдяки втечі. Успішне просування опозиції на північному заході змусило командування визвольних сил розгорнути другий фронт на півдні країни. Його метою було вирушити назустріч союзникам на півночі і з'єднатися у районі Дамаска, взявши його в кільце. Наступ південного угрупування розпочався ще двадцять дев'ятого листопада у провінціях Дара і Сувейда, де знаходилися головні урядові війська. Повстанці атакували шляхи сполучення армії Асада, а також її пункти базування та контрольні пункти. Як наслідок, сирійське керівництво було змушене реагувати на ці атаки і скеровувати туди додаткові боєздатні підрозділи. Це призвело до розпорошення сил державної армії, яка вже й так знаходилася на межі розпаду і ще більше послабила оборону режиму. Але незважаючи на прибуття нових армійських частин, Дамаск так і не зміг завдати повстанцям суттєвої шкоди. На початку грудня майже вся провінція Дара перейшла під контроль вільних сирійців, які майже не зустрічали організованого спротиву. Схожа доля спіткала і провінцію Сувейда, головне місто якої було покинуте урядовими військами ввечері шостого грудня. Здавалось би, шлях до Дамаска був відкритий, але південні загони опозиції не змогли випередити своїх північних союзників. сьомого грудня північні визвольні загони були вже на підступах до сирійської столиці, тоді як урядова армія фактично припинила будь-який опір. Тим часом у містах поблизу Дамаска розпочалися масові протести проти режиму, які готувалися вітати швидкий вхід загонів Аль-Джулані. Люди не приховували своєї ненависті до Асада, руйнуючи пам'ятники його батька і водночас колишнього диктатора Хафези Аль-Асада. Зважаючи на таке масове обурення, урядова армія невдовзі залишила Дамаск і вже не збиралася більше воювати. У ніч на восьме грудня визвольні сирійські сили увійшли у святкову столицю країни, яка тепер офіційно могла називатися вільною. Башар Асад разом із сім'єю очікувано покинув свій палац і за допомогою росіян невдовзі опинився у політичному вигнанні у Москві. Звістка про це змусила сирійську армію та силові структури капітулювати, фактично поклавши кінець багаторічній кривавій громадянській війні.
Диктатура залишила по собі десятки тисяч вбитих та замордованих цивільних осіб, а також тисячі ув'язнених у тюрмах і катівнях по всій країні. Більшість з них вже отримали довгоочікувану свободу, на яку ще місяць тому не могли навіть сподіватися. У вільній Сирії було створено перехідний тимчасовий уряд, який очолив прославлений визвольний лідер Абу Мухаммад аль джулані. Тепер країна отримала можливість встати на шлях національного єднання та мирного розвитку, але перед нею все ще стоять серйозні виклики. Але ми все ж сподіваємось, що багатостраждальний сирійський народ захистить свої досягнення і зможе збудувати справжню демократичну державу. Друзі, пишіть у коментарях свої думки щодо цього відео. Ставайте спонсорами базованої історії, дивіться інші наші відео та слава Україні!